Ви дивитесь "Ранок вдома". Ми продовжимо тему іноземної підтримки.
Знаєте, доки дехто з українських чоловіків намагається втекти за кордон, ховаючись, не знаю, в багажному відділенні авто чи перевдягаючись у жіноче вбрання, справжні чоловіки залишаються тут, навіть коли ця війна їх нібито не стосується, і вони мають всі можливості виїхати з України.
Студент-медик з Індії вирішив залишитися тут і рятувати українців, які постраждали від російської агресії. Чому він зробив такий вибір? Зараз дізнаємось.
До повномасштабного вторгнення росіян в Україні здобували освіту понад 83 тисячі іноземних студентів зі 158 країн світу. Але війна змусила більшість із них переглянути свої плани, виїхати до безпечніших місць і навчатися дистанційно. Втім, є й ті, хто, попри сирени та обстріли, залишився разом з Україною. Сем Сенгупта з Індії – один із них. Каже, у перші дні війни було страшно і незрозуміло, як діяти далі.
I saw flying rockets out of my windows, in and out, and there was eerie silence.
Я бачив і чув, як повз мої вікна летять ракети та стоїть моторошна тиша.
I didn't understood what is it all about.
Не міг збагнути, що відбувається, і перше, що зробив у ті дні, це подзвонив батькам та пояснив їм ситуацію.
And the first days, first time what I did, I called my parents, my mom and dad, and I understood the situation.
Я зрозумів, що це війна.
On 25th and 26th of February, we were under the shelter for almost 24 hours.
Вночі 25 та 26 лютого ми були під обстрілами майже 24 години поспіль.
Тоді уряд Індії вкотре порадив своїм громадянам терміново виїхати з України. Однак Сем вирішив залишитись у Києві. Він подумав, якщо всі роз'їдуться, то хто лишиться і дбатиме про людей?
First year resident in Bogomolets. He is studying Master of Surgery.
Зателефонував своєму університетському товаришу Вадиму.
I approached him and asked him, is it any way to I can do some volunteering work, because I am a doctor, so I can help someone with my skills.
Він навчається в магістратурі на хірурга. Я зв'язався з ним, аби дізнатись, чи можу бути чимось корисний, адже я лікар і можу допомогти комусь своїми навичками.
And then I called him and he invited me to his polyclinic.
Вадим саме організовував у столиці команду лікарів-волонтерів і запросив Сема приєднатися до них. Так він почав волонтерити, доглядав за людьми похилого віку, пораненими бійцями та переселенцями.
Also, I tried to raise funds in India through my family, some donations to people fighting in Ukraine, for Ukrainian army, and as well the people who lost their homes.
Також я намагався зібрати кошти в Індії через свою родину для людей, які воюють в Україні, для української армії і для українців, котрі втратили свої домівки. Завдяки пожертвам ми намагаємось забезпечити людей продуктами харчування.
And through our donations, we are trying to provide food.
Сем продовжує допомагати українцям і дотепер, попри щільний графік, адже вчиться на шостому курсі. Але вихідними, як і раніше, приходить працювати до клініки. Найбільше його непокоїть те, що війна триває і щодня росіяни вбивають мирних мешканців та маленьких дітей.
I took this T-shirt to show to the whole world that we Indians are also trying to avoid the more adverse effect of this war.
Я одягнув цю футболку з тризубом, аби показати усьому світові, що ми, індійці, також виступаємо проти негативних наслідків цієї війни. І я хочу передати це повідомлення всім своїм друзям.
And I want to convey this message to all of my friends.
Будь ласка, допомагайте нам, адже ми віримо в перемогу.
Please try to help us. And we believe in victory.
Одного разу, приїхавши на навчання, Сем закохався в Україну та її людей. Йому імпонує енергійність українців і їхня здатність боротися за свободу та незалежність.
If this country is giving me an opportunity to complete my dream to become a doctor, so it's my true willingness to serve this country as long as possible.
Якщо ця країна дає мені можливість здійснити мою мрію стати лікарем, відповідно, я щиро готовий служити цій державі стільки, скільки це буде можливо. Хочу тут залишитися і працювати.
So I wanted to convey this message that I want to stay here and I want to help in the clinics.
Ще у мене є маленька мрія відкрити свою дерматологічну клініку.
Сему до вподоби навчання в університеті. Каже, викладачі завжди підтримують його, весь персонал вишу дуже доброзичливий. Та найголовніше, вони тримаються разом як одна сім'я. Сила українців у їхній єдності та згуртованості – це те, що вражає найбільше, каже студент.
I want to wish
Я хочу побажати, аби перемога була за нами, і я вірю, що скоро все закінчиться, і ми будемо вільними, адже Україна – це держава найсильніших людей в усьому світі.
that victory will be ours, and I believe that soon this all things will be over and soon we will be free, because I believe Ukraine is the capital of strong people around the world.
Це моє послання українцям.
Slava Ukraini!